Більшість проблем, з якими ми стикаємося в підвалах, пов'язані з поганою вентиляцією або її відсутністю, кажуть експерти. Ось як це зробити правильно. Вентиляція підвалу – ключ до комфорту, здоров'я та довговічності вашого будинку. Підвали часто недооцінені простори в наших будинках. Багато хто сприймає їх як просте місце для зберігання старих речей або сезонних речей. Однак, якщо ви вирішили переобладнати підвал в житлове приміщення, офіс або навіть просто поліпшити умови зберігання, вентиляція стає не просто бажаним доповненням, а абсолютно необхідною умовою комфорту, здоров'я і довговічності вашого будинку. Я часто стикаюся з ситуацією, коли люди, натхнені ідеєю розширення житлового простору без збільшення площі ділянки, починають переобладнання підвалу, випускаючи з уваги критично важливий аспект – вентиляцію. Це як будувати гарний будинок на неміцному фундаменті. В кінцевому підсумку, нехтування вентиляцією призведе до проблем, які будуть коштувати набагато дорожче, ніж правильне планування і установка системи вентиляції на початковому етапі. Чому підвали вимагають особливої уваги до вентиляції? На відміну від верхніх поверхів, підвали мають ряд особливостей, які роблять їх більш схильними до проблем, пов'язаних з недостатньою вентиляцією. Розташування під землею. Підвали знаходяться під рівнем землі, що обмежує природну циркуляцію повітря. Висока вологість. Земля навколо підвалу постійно виділяє вологу, яка може проникати всередину. Обмежене освітлення. Відсутність природного світла посилює проблеми з вологістю і може сприяти розвитку цвілі. Потенційне забруднення повітря. Підвали можуть містити радон, радіоактивний газ, який проникає із землі і становить серйозну загрозу для здоров'я. Як вибрати правильну систему вентиляції для вашого підвалу? Вибір відповідної системи вентиляції залежить від кількох факторів, включаючи призначення підвалу, це буде просто склад, житлове приміщення, офіс чи щось інше. Розмір підвалу, чим більше підвал, тим більш потужна система вентиляції буде потрібна. Бюджет, різні системи вентиляції мають різну вартість. Існуюче планування, складне планування може ускладнити установку вентиляційних каналів. Давайте розглянемо основні типи систем вентиляції, які доступні для підвалів. 1. Пасивна вентиляція. Це найпростіший і економічний спосіб вентиляції. Він заснований на природній циркуляції повітря через вентиляційні отвори. Перевага – низька вартість, простота установки, відсутність енергоспоживання. Недостатки – неефективна при відсутності вітру, може не забезпечувати достатнього повітрообміну в герметичних підвалах, схильна до впливу зовнішніх температур.
Я часто бачу, як люди намагаються вирішити проблему вентиляції пасивними системами в підвалах, де планується житловий простір. Це, як правило, помилка. Пасивна вентиляція може бути відповідним рішенням для невеликого підвалу, який використовується виключно для зберігання речей, але для житлових приміщень він просто не підходить. 2. Витяжний вентилятор. Ці вентилятори видаляють застояне вологе повітря з підвалу. Перевага – простота установки, відносно низька вартість, ефективні для видалення вологи. Недостатки – не забезпечують приплив свіжого повітря, можуть створювати протяги, вимагають електроенергії. Витяжні вентилятори хороші для видалення вологи з ванних кімнат або підсобних приміщень, але для повноцінної вентиляції підвалу їх недостатньо. Важливо пам'ятати, що для здорового мікроклімату в приміщенні необхідний не тільки відтік повітря, але і його приплив. 3. Механічна вентиляція з витяжкою, МІВ. Ці системи забирають повітря, насичене вологою, вгору і назовні, в той час як свіже повітря надходить через струменеві вентиляційні отвори і повітряні блоки. Перевага – ефективне видалення вологи, можливість регулювання швидкості вентиляції, поліпшення якості повітря. Недостатки – вимагає прокладки повітроводів, більш складна установка, ніж у витяжних вентиляторів. 4. Механічна вентиляція з рекуперацією тепла, МВХР. Це найбільш ефективна і енергозберігаюча система вентиляції для підвалів. Вона видаляє застояне вологе повітря і повертає свіже, відфільтроване повітря назад через теплообмінник. Перевага – постійний приплив свіжого повітря, видалення застояного повітря, відновлення тепла в процесі роботи, поліпшення вологості і якості повітря, енергозбереження. Недостатки – найвища вартість, більш складна установка. Я настійно рекомендую розглянути МВХР, якщо ви плануєте переобладнати підвал у повноцінне житлове приміщення або офіс. Інвестиції в цю систему окупляться злишком за рахунок зниження витрат на опалення і кондиціонування, поліпшення якості повітря і створення комфортного мікроклімату. 5. Припливна вентиляція, PIV. PIV-системи створюють надлишковий тиск, який витісняє вологе повітря через природні отвори або повітроводи. Перевага – простота установки, доступна ціна, добре працює в старих будинках. Недостатки – не підходить для всіх планувань, менш ефективна, ніж МВХР.
Будівельні норми і правила, що потрібно знати. При переобладнанні підвалу важливо враховувати вимоги будівельних норм і правил. Зокрема, необхідно забезпечити належні засоби вентиляції для будь-якого житлового приміщення. Це означає, що для спальні, ванної кімнати або офісу потрібна механічна вентиляція. Особистий досвід та рекомендації. У своїй практиці я часто стикався з ситуацією, коли люди відкладали установку системи вентиляції на потім. На той час стає важко прокладати повітроводи, і можливості стають обмеженими. Набагато простіше і дешевше зробити все правильно з першого дня, коли ви ще не визначилися з плануванням приміщення. Поширені запитання. Чи допоможе осушувач повітря покращити вентиляцію? Осушувачі повітря видаляють зайву вологу з повітря, але не забезпечують надходження свіжого повітря. Вони можуть бути корисними в поєднанні з вентиляційною системою, але не є її заміною. Як часто потрібно чистити систему вентиляції? Рекомендується чистити вентиляційну систему принаймні раз на рік, щоб видалити пил і бруд. Укладення. Вентиляція підвалу – це не просто технічна деталь, а запорука здоров'я, комфорту і довговічності вашого будинку. Правильно підібрана і встановлена система вентиляції дозволить створити сприятливий мікроклімат, запобігти утворенню цвілі і грибка, знизити витрати на опалення і кондиціонування і створити затишний і функціональний простір. Не нехтуйте цим важливим аспектом при переобладнанні підвалу, інвестиції у вентиляцію окупляться сторицею.